Вітаю вас, друзі, вітаю колеги, вітаю партнери. З вами знову я, Roman Odynets, і це означає, що ми знаходимось на платформі з дизайну. Як ви бачите, сьогодні ми змінили а, простір. Я трошки його підготував під наше а, майбутнє рішення, яке ми будемо з вами тут і зараз а, опрацьовувати. Почнемо розгляд з ергономічної моделі. Вона, власне, міститься отут, в, в цьому пакуванні. Це наймолодша моделька, яка призначена для початку, для початку, для старту. Для старту або ергономічного життя, для дитинки, для, ну, для будь-кого. Або навіть для бізнесу, тому що е, на ній насправді можна започаткувати і е, дуже е, впливово е, розпочати невеличкий бізнес на маленькому просторі. І це вже опрацьована схема в світі. А, не будемо е, все навалювати на одне відео. Почнемо з простих е, е, таких нарисів. Е, чому е, з ергономічної моделі починаємо? Власне, це е, таке унікальне і е, одразу ж і одночасно це просте е, і, е, власне, геніальність е, розкривається в простих речах. І воно, воно е, ще зрозуміло для дитини. Оце дуже важливо, тому що всі речі, які по-справжньому геніальні, вони зрозумілі е, навіть дитині. Тому ми е, і почнемо е, обговорювати на простих речах. От е, ця модель ергономічна. Які є ще приклади, які ми знаємо з дитинства, які для нас зрозумілі, і в чому полягає їх геніальність? А, я хочу навести вам приклад олівця. У мене тут два олівця. Один а, а, такий а, класичний в нашому а, житті вже, а, в нього шість граней. І зараз ми поговоримо, чому це саме так. А другий в мене механічний. Один з родом з радянських часів, і його навіть назва «Конструктор». А другий Це механічний цанговий олівець, який відомої в світі фірми Кохінор, і він, бачите, такий металевий. Обидва містять в собі графіт, який не токсичний, який дуже швидко залишає на папері відбиток, і їм можна створювати шедеври. А чому його форма саме така? Ну, по-перше, це зручно. А ви знаєте, що у нас, я вже неодноразово вам казав, що ергономіка, якщо простими словами доносити її українською мовою, буде зручність, синонім такий. А ергономіка більш об'ємне таке поняття, яке розкриває суть взаємоз... сутність взаємозв'язків між людиною, простором, спейсом, в якому ми зараз знаходимось, або будь-якому іншому, та обладнанням. В... Зараз ми говоримо про олівець і ергономічну модель мого авторства. А, от про геніальність, власне. А, цей олівець, як я вже сказав, знайомий нам з дитинства. А, в чому, а, в чому його геніальність? Це дуже просто, дуже зручно. А як це виникло? Оця зручність, звідки вона взялася? Чому саме шість граней? Ну тут ми маємо зануритись в історію, ну, от невеличкий такий екскурс. Справа в тім, що е, е, спочатку виготовлялись е, круглі олівці, а потім, е, коли е, от, е, деревина е, розрізана, тобто так, такий невеличкий е, в розрізі е, дощечка потрапляла на виробництво, стало відомо, що замість вісьми олівців круглого, якщо зріз буде круглий, можна виробити дев'ять. Тобто це практично. А далі, а, окрім практичності, що ще? Якщо а, круглий олівець покласти на стіл і він буде не ідеально рівним, то він покотиться, упаде, це незручно. А, а шестигранний олівець, якщо покласти, то він вже нікуди не покотиться, він буде триматися на столі, там, тому що він прямолінійний.
А, далі, можна ж виробляти три грані, можна, але є три грані а, або чотири не так зручно тримати в руці. А, тому зупинилися на а, ш-, зрізі в шість граней. От такі прості речі, які ми тримаємо з вами з дитинства, нас е, е, наповнюють наше життя, і ми навіть не замислюємося над тим, що е, це дуже зручно, що це, е, власне, є ергономіка, що ергономіка е, це не тільки про е, ефект від споживання, що це ще і економно, що це економить не тільки час, що це економить простір, що це економить а, заощадження, вкладання, інвестиції тощо. І що ці речі стають а, а, просто гармонійно наповнюють наше життя, і ми навіть не замислюємось над тим, що це геніальні рішення, тому що вони прості. І в своїй простоті ми навіть потім не е, приділяємо е, цій ергономіці, е, цьому е, геніальному витвору його істотного значення, тобто отого найвищого, найкращого і, е, ну, власне, що ще можна сказати? Найвищого і найкращого. Потім, е, якщо дитина сприймає олівець як щось е, природнє, те, що з'явилось в її житті з дитинства, вона е, розуміє, що це зручно, що це корисно, що з цим можна е, працювати. А от е, наскільки це цінно, от це вже питання, цінність, вартість і таке інше. Тому а, я не випадково взяв два олівця. Є механічний олівець, є простий з дерева. Це два під, різні підходи в а, обслуговуванні, це два різні підходи у вартості, тому що один може коштувати до десяти гривень, а другий в десять разів або навіть більше, і в двадцять разів більше. І це одне і те саме рішення в різному виконанні і різне за вартістю, і за, відповідно за цінністю для споживача. Хоча буде виконувати і одне, і те а, свої, свою функцію, своє завдання, покладене на, на нього.
Тож, давайте перейдемо. А, оце дуже важливо, я забувся. А, ще важливо сказати, що оцей а, новий стандарт в олівцях, як шість граней, як простота, ергономічність, економія, це вже стало золотим перетином. Тобто а, людина, а, наслідуючи природу, створила і власну, за подобою природи, створила і власні золоті стандарти золотого перетину. Тому а, ми з вами а, отут і зараз, в цій студії, а, будемо спостерігати, як золотий перетин буде перетворювати наш простір з а, двох моделей на щось неймовірне, на таке зрозуміле, геніальне, а, що а, здатне змінити світ назавжди в кращий бік і до, підносити ваші оселі до рівня зразковості, зручності, зрозумілості і затишку номер один в світі. Тож, ергономічна модель. Про що тут слід зауважити? Давайте від е, самого початку. Ергономічна модель складається у нас з двох елементів, які в свою чергу містять е, в собі чотири елементи. Тобто один модуль, який складається з чотирьох елементів. Сама модель складається з двох модулів. Я е, не випадково е, тут застосував різні кольори, щоб ви розуміли, що один модуль від, е, від'ємний від іншого модулю, другого, і водночас вони поєднуються за рахунок фастексів, таких кріплень, поєднуються в одну конструкцію. От бачите, отут вона є і тут вона є, система кріплення. І об'єднуються в одну конструкцію. Це ергономічна модель. Про що ми ще будемо з вами говорити? Бачите, у нас кольори Тетріс мають забарвлення певне. Це синій колір, це червоний колір, це такий зелений колір і жовтий. Жовтий як золотий перетин, як відображення золота. Ми з вами маємо різні колекції тканин.
які містять в собі, несуть в собі ці кольори. От, наприклад, одного з провідних постачальників в Україні кольори. Бачите, от смарагдовий колір, от жовтий колір, от е, е, також жовтий колір, а, але вже м'якшого відтінку. От темно-синій колір, який отут ви бачите. І інша колекція, яка так само налічує в собі різні ці кольори, наближений до темно-синього або індіго, так? До зеленого або смарагдового, жовтого, золотого перетину і такого насиченого кольору, е, подібного до червоного, а, або в цьому випадку такий багряний, е, ніби колір вина, так? Або вишні, от щось таке вишневе. І ми з вами будемо в цьому просторі потихеньку, крок за кроком, обговорювати переваги всього того, що ми створили з вами. І будемо забарвлення додавати. Тобто говорити про те, що набір цих кольорів створюють, створює певну атмосферу в тому просторі, в, як, в якому він знаходиться, який переміщує вас. І як ваша психіка в, або психіка вашої родини, спільна вже психіка, буде а, реагувати. Що буде заспокоювати, що буде збуджувати, що буде пробуджувати певні почуття, які гармонійно будуть вписуватись у все ваше життя. Тож, сьогодні було вступне слово, що таке ергономіка. Далі ми продовжимо і будемо обговорювати. Ми вже неодноразово про це говорили на цьому каналі, проте у нас з'являються нові глядачі, і ми будемо певні речі, які вже стали нашими стандартами, а і не просто нашими стандартами, це нові стандарти ергономіки, за рахунок використання м'яких мобільних меблів трансформер номер один в світі мого авторства будуть тепер доноситись вже вочевидь, не, в реальних умовах, в умовах оцієї лабораторії, яку ми з вами створювали протягом кількох років, для того, аби виносити це на широкий загал. Дякую вам за увагу. Дякую, що ви підписуєтесь, що уважно дослухаєтесь, що рекомендуєте. І неодмінно за те, що ви проявляєте увагу і повагу до всього того, що тут відбувається. Дякую вам.